Добрий ранок, це зіркові новини. Періс Хілтон взяла величезну іпотеку. Емма Стоун підстриглась на лисо. У шеф-кухаря Гордона Рамзі діагностували рак. Селена Гомес відгуляла дівич-вечір. Після того, як пожежа знищила будинок у Малібу, Періс Хілтон разом з чоловіком Картером Рюмом придбала новий маєток. Але Періс Хілтон взяла іпотеку майже на сорок чотири мільйони доларів. І це сталося більше ніж через місяць після підписання угоди на будинок, що раніше належав Марку Волбергу. Розкішне шато у Беверлі Парку коштувало подружжю шістдесят три мільйони доларів. Маєток вражає масштабами понад дві тисячі вісімсот квадратних метрів. дванадцять спалень, двадцять ванних кімнат, кінозал, бібліотека, винний льох і навіть власне гольф-поле. Але головна інтрига не в самому домі, а в кредиті. Періс вирішила оформити іпотеку після покупки, що в світі нерухомості майже не зустрічається. Зазвичай позику беруть одразу, а тут пара раптом вирішила додати боргового навантаження вже по факту. Щомісячний платіж Хілтон та її чоловіка сягає понад двісті вісімдесят три тисячі доларів. Тепер усі гадають, у спадкоємиці готельної імперії справді проблеми з грошима, чи це лише хитра фінансова стратегія? Емма Стоун пішла на радикальний експеримент, вона повністю поголила волосся. Її новий образ став несподіванкою навіть для фанатів. Адже ще нещодавно зірка була брюнеткою з волоссям до плечей. Як з'ясувалося, така трансформація – вимога сценарію. Стоун зіграла головну роль у фільмі «Бугонія», світова прем'єра якого відбулась двадцять восьмого серпня на Венеційському кінофестивалі. За сюжетом її героїня Мішель стає жертвою змови, фанатики викрадають керівництво великої корпорації, бо переконані, що вона насправді прибулець, який прагне знищити землю. Образ без волосся мав підкреслити драматизм та психологічний стан персонажа. Тож на червону доріжку у Венеції акторка вийшла вже в новому амплуа та абсолютно не комплексувала через коротке волосся. Шанувальники і критики оцінили її сміливість. Всесвітньо відомий шеф-кухар і телеведучий Ґордон Рамзі поділився тривожною новиною. У нього виявили один з найбільш поширених видів раку шкіри. п'ятдесятивосьмирічний кулінар зізнався, що останні місяці лікарі пильно стежили за підозрілою плямою на його обличчі. Обстеження підтвердило найгірші побоювання. Тож медики порадили не зволікати з операцією. Хірургічне втручання вже відбулось успішно. Рамзі навіть виклав фото після операції, де видно акуратний шов під його вухом. І, звісно, не обійшлось без гумору. Ні, це не підтяжка, як ви могли подумати. Це нагадування, що потрібно берегти свою шкіру, пожартував шеф. Для кулінара це вже не перший дзвіночок. Ще кілька років тому йому видаляли схожі утворення. Тому тепер він особливо закликає фанатів бути уважними до власного здоров'я.
Селена Гомес і її наречений музичний продюсер Бенні Бланко відсвяткували холостяцькі вечірки. Кожен по-своєму. Селена вирушила до Кабо Сан-Лукас у Мексиці разом з близькими подругами. Вони оселилися у розкішній віллі та кілька днів насолоджувалися пляжними вечорами та катанням на яхті. Зірка навіть показала підписникам кадри зі свого відпочинку. Вона позує у білому бікіні, ніжній сукні з перлинними елементами та вуалі з написом «Bride to be». Особливо привертали увагу серця, аксесуари та повітряні кулі з написом «Місіс Левін». Це прізвище Бенні. У той час наречений святкував свою парубоцьку вечірку в Лас-Вегасі. Бенні не приховував емоцій. Він також поділився знімками з вечері, спа-процедур та відео з концерту Маршмеллоу в одному з найвідоміших клубів Вегаса. Весілля, заплановане вже на вересень, обіцяє стати однією з найгучніших подій року.